Тут черговий народний депутат зі «Слуги народу». Ну, це ж найбільші експерти нині в країні. Чим вони займались раніше, ми знаємо, здогадуємося, частина з них. А тепер вони експерти у виробництві, в товарах, в послугах, в стратегії військовій. Вони все знають, вони все розуміють. Ось він видає, що треба країну закрити повністю, тому що українці витрачають кошти, я так розумію, що, знаєте, купуєте західні товари, і сидить у студії ведучий. Я відео про це записав тільки що, можете подивитися. Мене ведучий цікавить. Він такий, знаєте, такий, ну, <laughs> такий, в окулярчиках таких, у нього стрижечка така, ну, от, ну, такий, ну, дуже такий, ну, няшний, на мою точку зору. І в нього аж ніс зачухався від того, що почав говорити депутат. Я отак дивлюсь на цього ведучого, який намагається навіть не кліпать і не коментувати, там що бабочка в нього така прикольна. І реально ніс у нього чухається, я б сам зачухався, якби таке почув. Я от уявляю цього ведучого, який вранці помив оцю свою голову шампунем «УТЬОНОК», почистив зуби зубною пастою «Смерека» місцевого виробництва, вуха почистив, ну, я не знаю чим, намотав на спічку, знаєте, як ми раніше на сірник мотали ватку, і ватки теж ви не так знайдете, я не впевнений, що вона виробляється в Україні в масовому. Намотав, поковиряв у вухах, зачепив вухо, звідти кров'яха пішла, він зеленочкою це все залив, тому що і товарів інакших, все закордонне. І прийшов у студію. Сів на стілець, вироблений місцевою фабрикою «Буратіно», і дивиться в камеру місцевої фабрики, ну, я не знаю, там Око Саурона, знаєте, бо камера теж закордонна, от куди вони дивляться. Ну і зум, по якому вони спілкуються, теж треба замінити на якусь власну наробку, я не знаю, як це буде називатися, там, широкий простір чи ще якось там, чи роздуми, тому що воно буде зависати регулярно. Ну і депутат теж, от окуляри в нього такі, я думаю, що це не за 3 тисячі гривень, навіть не за 3, може і за 3 тисячі гривень, не знаю. От він теж одягне окуляри місцевої фабрики, нічого не бачу. І прийде. І прийде. І бородку йому підстрижуть місцевими, зробленими, заточеними у місцевого майстра у підвалі ножничками, не в барбершопі, де всі товари, послуги, все, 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 і приладдя, все це закордонне. А так, місцевий дядя Вася нагостре ножиці, такі чпух, чпух і все. Ну а що? Telegram в шапці профілю, там оце відео. Просто в мене немає слів від оцих експертів в кріслах.